Вітаю всіх в себе на каналі. Продовжую мудрувати по схемі підключення інвертора Axioma три тисячі B F. Хочеться зробити все правильно і нічого не упустити. Тому сьогодні я би вислухав ваші зауваження, побажання, що краще зробити, що не слід робити. В першу чергу мені би хотілося це від вас почути. Отже, поки що я отут зробив такий навісний монтаж. Інвертор працює. І намалював я от таку схему, як це бачу я. Наш інвертор. Почнемо під'єднані акумулятори двадцять чотири вольтові. В даному випадку це акумулятори сто дев'яносто ампер годин, стартерні свинцеві. Наша мережа, це, скажімо, силова лінія і підключення самого інвертора безпосередньо на інвертор. Пізніше я більш детально буду зупинятися. Далі вихід з інвертора, двополюсний трипозиційний перемикач. В даному випадку я використовую ось такий Hager S F T двісті сорок. Він в мене стоїть в вхідному щитку, він в мене стоїть на переключення бойлера, ну і зараз він знову мені е, знадобиться. Е, значить, тут у нас переключення е, навантаження дому, яке буде е, підключено на, через інвертор. Тобто пряме включення від силової лінії нашого навантаження, або ж ми перемикаємо на роботу від інвертора чи через інвертор. Далі сонячні панелі.
І також я тут розглядаю оцей вимикач буде, перемикання на прямий нагрів, наприклад, бойлера, і на роботу сонячних панелей з інвертором. Тобто буде або інвертор, або прямий нагрів. Одночасно тут бути не може. Так, що ж ми почнемо? Почнемо по входу в інвертор. Значить, як на, на цій схемі в мене задіяно, е, ну давайте по схемі. Задіяно два автомати на фазу і на нуль. Ось вони, так вони і будуть. Далі в мене реле напруги ер ен сто тринадцять з затримкою на десять секунд я поставив. Ну і відповідно виставлено мінімальне і максимальне значення напруги, при яким він вимкне, вимкне інвертор. Тобто вимкне мережу і інвертор буде працювати вже на акумуляторах. Що тут не, не підключено, це О П Н по змінному струмі. Ось такий він. Всі ці девайси придбані в правильному електроживленні з їх рекомендацій зразу при покупці інвертора. От. Дивимося, <coughs> як я це все бачу. А ви зразу дивіться, правильно це неправильно. Далі наш вихід з інвертора. Також два автомати на шістнадцять ампер. Також на схемі не позначені, але будуть два ваттметри по входу і по виходу з інвертора, для того, щоб розуміти, як працює в режимі підмішування. Ну, зараз так, на виході двісті двадцять сім, на вході дев'яносто чотири. Щось у нас на сонце є, воно підмішує. Ну, вони повинні бути, інакше нічого не зрозуміти. Це неможливо буде. Так, ну і по По нас постійному струмі. Наші панелі, в даному випадку поле панелей один і сім кіловата, двісті п'ятдесят вольт на холостому ході. Запобіжники на двадцять ампер. Ось такі. Це буде у нас на, <coughs> на вхід як на плюс, так і на мінус. Далі О П Н по постійному струмі, ну і автомат постійного струму. Поки що того, що мені не вистачає, ну, в принципі, от такий автомат двополюсний, тільки постійного струму. Це змінного струму, потрібно його докупити. І так, далі що? Далі у нас буде от такий перемикач. Хагер, до речі, досить гарна фірма, можливо, дорога, але надійно працює. Далі у нас буде вихід на розетку до бойлера на прямий нагрів. Бойлер вісімдесят літрів з теном півтора кіловата. Ну і безпосередньо з цього вимикача на вхід інвертора по, по входу. Я тут ще думав, верніше по входу до, на панелі. Трошки не так намальовано, ну, от маємо на увазі на вхід, на вхід панелей. Я ще тут думав поставити будь-який вимикач, ну будь-який, навіть по змінному струмі, тобто ми відмикаємо постійним струмом свої панелі, перемикаємо цей перемикач, що нам потрібно. Ну і тоді, щоб взагалі тут нічого нас не розірвати це коло. Чому потім також зупинимося. Тепер так, як же правильно поступити? Значить, тут я трошки задумався. Панелі, запобіжник, О П Н, вимикач. Чи навпаки, панелі, вимикач, ну, в даному випадку його розглянемо як рубільник. Тоді О П Н і запобіжник. Ну, ось так. Якщо у нас там панелі, запобіжник, О П Н, ну, О П Н може бути будь-де, і рубільник, чи навпаки.
Тут є ще, я би вислухав, як правильно зробити. Тобто ми можемо рубільником взагалі від'єднати панелі, і в випадку блискавки, то тоді він вже працювати не буде. Чи навпаки, щоб завжди панелі були захищені ось цим О П Н, ну, запобіжники відповідно, тоді вимикач. Тут я ще не розібрався, воно мені якби і так може бути, і так може бути, але як же ж краще, краще зробити. Далі. Заземлення е, вже зроблене. Я давав питання е, до такої компанії «Правильне електроживлення», і вони сказали, що О П Н по Д С і О П Н по змінному струмі можна об'єднати в одну точку. Ну, відповідно, заземлення самого інвертора. Ну, ось воно в мене тут під'єднане і сюди під'єднане. Правильно, неправильно, чи на, все-таки на постійний струм робити окремий вивід. Також в роздумах. Тепер ще одне таке питання, воно вже було неодноразово на дискусіях про те заземлення і про, оскільки високовольтний, високовольтний інвертор, що ось тут попробую показати, що на вході від панелей є, є струм. Ну і індикатор також показує, є струм. Тепер дивимося, що я би ще хотів показати. Е, ну, вколо от такий вольтметр буде. Ось він і підключений. Зараз от така напруга. І підключений до нього тестер. Але тестер він підключений, е, поміняна полярність спеціально, щоб ми бачили мінус. Тепер я відключу самі панелі, і вольтметр буде міряти вихід з інвертора. Тобто панелі я від, відмикаю.
Дивимося, що напруга все-таки є. Напруга є шістнадцять вольт, але вона є постійного струму. <coughs> Тому не знаю, як це констатувати, що говорять, що там є велике, велика напруга. В кого вона є, в кого нема. Можливо, це зв'язане з заземленням. Я вибачаюсь, трохи прихворав, але відео треба зняти, тому що час не стоїть на місці. Далі. Оскільки от ми вже розмову мали, я показував, що інвертор не цілком правильно, точно, верніше, показує, тобто при малих потужностях він чітко правильно не показує. Ну і до того ж він не рахує, тобто він не працює, не рахує енергію, не працює в якості ватметра. Оскільки в мене раніше на прямому нагріві от, от такий ватметр стояв, триста вольт, сто ампер. Ну, він працював кілька років, скажімо так. В принципі, нарікань на нього немає. Ну, треба звертати увагу на контакти. Трошки десь тут було поганенький контакт, я вже тут виправив. Воно то поплавилось, але він цілком в робочому стані. Далі. Я його хочу сюди, в цю систему, застосувати. Хотілося б його поставити, що він рахував загальну енергію, яка йде від панелей, неважливо куди, чи на прямий нагрів, тобто до лінії, от на, на цьому проміжку по, лінії, по мінусу він встановлюється. І рахував ту енергію, яка буде використовуватися через е, ін, сам інвертор. Ну, в крайньому випадку він тут сто відсотків буде. Е, хто такий ставив, буде він працювати з тим високовольтним інвертором, тому що дискусії такі були, що через от Те, що на виході з інвертора є, ну, скажімо, от, змінний струм, так, тому що на акумуляторах воно не пищить, тут пищить. Бачите, тут немає, тут є. Що він вийде з ладу. Саме живлення даного приладу це окремо дванадцять, дванадцять вольт поданий з, з дванадцятивольтової системи. Ну, можна живлення його давати з будь, можна із цієї системи дати йому. Там, по-моєму, немає різниці. Я вже й призабув. Ну, я дав дванадцять вольт. Так що також би вислухав, ставлять, хто ставить, працює він, не працює, безпечно, небезпечно. Чомусь, чомусь не знаю. Хтось говорить, що спалить, що він згорить, не буде працювати. Хтось ставить, можливо. Я би вислухав. Ну, таке сьогодні відео, можливо, трохи затягнулося. Але, ну, от є такі питання в мене. Я поки що думаю, як це все змонтувати. Все буде на окремому е, щиті, на стіні, для наглядності. Ну, так що чекаю на ваші коментарі. Всім всього доброго, до нових відео. Зараз сонячний день сьогодні. Ну і хочеться, щоб все працювало так, як воно має бути.